Доброго ранку, друзі, доброго суботнього ранку. Дуже чекала на цей прямий ефір, на зустріч з вами, тому що це моя можливість не допомогти, а долучитися до спільної справи, відчувати себе причетною. Моя можливість подякувати Збройним силам за ще один день, подякувати за цей ранок. І я нагадую, що це не просто ранкові читання, це читання з метою зібрати кошти на актуальні збори. Я також маю зараз збір, який особисто мій, який стосується моєї родини, мого чоловіка, тому він теж буде тут в коментарях. Тому за бажанням, будь ласка, дуже прошу, приєднуйтесь, беріть участь, донатьте і на всі інші збори. І нагадую, що не буває маленьких донатів, буває тільки велика байдужість, а донатів маленьких не буває. Я не знаю, чи мене бачать, чи чують, тому що я знову, напевно, не бачу ваших коментарів, хоча бачу одного глядача. І, але я хотіла би почати ранок, так як є це суботній ранок, такий вихідний день, і хочеться почати з чогось дуже-дуже позитивного. Я хочу почати для, з того, що витягти для вас карту з колоди метафорично-поетичних карт «Щасливі понеділки». Я перепрошую, це мої коти ж трошки бешкетують. Коти не, не бешкетуйте. Так, ви всі побачили старшу кішку, їй дев'ять років, а менше її ображає трошки. Так, я хотіла витягти карту з колоди «Щасливі понеділки» для вас сьогодні. Не знаю, що це буде за карта, і хоча сьогодні не понеділок, а субота. Але якщо душа бажає, можна витягати собі таку карту хоч щодень, хто вам заборонить. От, так що давайте я витягну карту, покажу вам, яка тут гарна світлина і гарний ранковий вірш. Дивіться, не дивилася, а щось таке ранкове витягла. Прекрасна світлина Тані Лисянської з кавою і прекрасний вірш Ірини Внукової Малої. Вона саме тоді прокидається, коли сонце фіранок торкається. У дрімоті ледь-ледь усміхається, попід ковдру тепленько ховається, укривається, загортається, ніби зранком у хованки грається, та усе ж таки з духом збирається і потроху на світ вибирається. Трохи згодом вікно прочиняється, свіжа вогкість з повітрям впливається, і від того, напевно, вважається, що це ранок отак пригортається. Усередині щось розпускається, і найкращий із днів починається. Я вам щиро бажаю, щоб кожен день у вас був найкращим. І я впевнена, що найкращий день для кожного з нас буде той, в якому буде наша перемога. Але перемога сама собі не настане просто як цей ранок. Її потрібно виборювати. І виборюємо ми її на фронті, і наша задача тих, хто не є там, допомагати всіма силами. Отже, нагадую, що під цим відео, під цим ефіром в коментарях будуть актуальні збори. А ви собі заходите, переглядаєте, обираєте той, який вам відгукується найбільше, або всі обираєте, якщо ваш гаманець це дозволяє, і донатите, скільки, ем, скільки маєте можливість на сьогодні. А ми продовжуємо. Я вчора на своїй сторінці попросила написати, які вірші хотіли би люди почути в моєму виконанні, і пташка, херсонська пташка, відгукнулась і написала, що хоче почути вірш Ліни Костенко «Страшні слова, коли вони мовчать». Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Я думаю, що тут, у всеукраїнській поетичній родині, поціновувачі і ті, хто творить поезію, абсолютно погодяться з цими словами Ліни Костенко, що слова, поезія – це завжди неповторність. І ніби все вже сказано, а ти маєш сказати щось вперше. І цим ми, власне, і займаємося. Цим ми і займаємось, як можемо. Але для того, щоб ми могли читати вірші, писати вірші, нам потрібен, потрібна перемога. А для перемоги нам потрібні, нам потрібна купа всього. Реби, зброя, не знаю, машини, десь скоби потрібні, десь цвяхи, десь потрібна медична якась така допомога.
жгути і так далі. На сітки потрібні матеріали. І все це, у придбанні всього цього ми можемо допомогти, ми можемо долучитися до спільної справи, якщо будемо донатити. Йдемо в коментарі, обираємо для себе збор, збір на сьогодні і донатимо. А я поки прочитаю вам ще вірш Богдани Казанжи, така ще в мене збірочка, зі збірки «Одного дня переможе любов». Наші янголи крил не мають, і так само не мають німбів. Замість німбів їх очі сяють, ну а руки то крила ніби. Наші янголи носять форму, і боятись вони не вміють, тільки хочуть завжди додому, щоб у теплі пірнуть обійми. Наші янголи сплять в окопах, як можливість в них є поспати. Їхній силі немає стопу, тільки серце рахує втрати. Наші янголи, я благаю, бережіть себе, наші рідні, я сильніших за вас не знаю, будуть вільні Донбас і Південь, Крим повернете ви додому, дочекаються вас кохані. Наші янголи носять форму, наші воїни, ви незламні. Мурахи такі трохи по шкірі, але я як дружина воїна знаю, що воїни, вони не незламні. Вони звичайні люди, які проявляють надзвичайні риси характеру в надзвичайних умовах. І що може їх підтримати в цих надзвичайних умовах? Це ми, це наша небайдужість. А як ми можемо проявити свою небайдужість? Підвести військового. Якщо бачите, що військові при дорозі зупинились через те, що в них поламалась машина, зупиніться і спитайте, чи потрібна допомога. І, звісно, донати. Донати, донати, донати. Особливо, якщо, та не, неважливо, якщо це військові відкривають збори, не військові, оберіть того волонтера чи людину, якій ви довіряєте, в якій ви впевнені, і донатьте. А я продовжу читати вірші. Оксана Решетник. І читати буду, до речі, з четвертого снопа нашого прекрасного. Дуже люблю цей альманах. Він дуже якісний, неймовірно, і оформленням, і наповненням всім.
Мила, тільки прошу, не вслухайся в слова. Як би серце твоє чути їх не хотіло. Ці слова лиш вода. Потекли, та й нема. І не варті вони абсолютно довіри. Довіряй тільки вчинкам. Будь ласка, почуй. Хай ця правда коханню здається черствою, лиш тому свою душу безцінну даруй, хто насправді завжди хоче бути з тобою. Хоч усмішку твою бачить сенсом життя, і не готовий ні за що це диво втрачати. Знайде скрізь він тебе, де би ти не була, і повір, цього варто таки почекати. А все інше – це цирк, лиш вистава пуста. Глянуть можна, та все ж ти не бійся втрачати. Відпускай із добром, хай уже не верта, адже все-таки цирк має гастролювати. Так, відпускайте тих, хто не здатен на більше, на щось більше, ніж слова, хто не здатен на вчинки. І так само я закликаю вас діяти, а не просто говорити про те, що ми всі прагнемо перемоги. Тому я закликаю вас донатити. Донатити, донатити і ще раз донатити. Це був прекрасний вірш Оксани Решетник, та, яка має свою збірку. Я цей вірш заклала в її збірці, але знайшла його в снопі і прочитала. Прочитала так. Так, ось її збірочка, до речі, я покажу. Користуючись можливістю, вона прекрасна, і вона в мене вже є. А наступна авторка, це в нас Пташка Херсонська. Дуже її люблю. І хочу прочитати її вірш також зі снопа. Омріяне щастя. Я до тебе прийду тихим вітром весни на світанні, і в очах твоїх душу читатиму й сум віднайду. Я до тебе прийду ніжним, щирим, барвистим коханням. Ти в очах прочитаєш, безмежно тебе я люблю. Я торкнусь губ твоїх, про які мені мріялось часто, обійматимеш ніжно долонями плечі мої. Я до тебе прийду, щоб відчути омріяне щастя, і серденько вбере всі зізнання й цілунки твої. Я до тебе прийду. Поведеш ти за руку під зорі, і волосся моє залоскочеш цілунками знов. Наше щире кохання, глибоке і вічне, як море. Я до тебе прийду, щоб відчути взаємну любов.
Такі гарні романтичні рядки. І ще після кожного вірша нагадую, що ми тут не просто зібрались послухати вірші, почитати вірші, випити кави, до речі, без кофеїну. А, так вже сталося. А, ми зібрались для того, щоб привернути увагу до актуальних на сьогодні зборів. От якщо ви, може, сидите і думаєте, та що я можу зробити для перемоги? Ви можете. Ви можете багато чого. І кожен ваш донат – це не просто гроші. Це про підтримку, це про те, що ми разом, це про нашу єдність. А ми вміємо бути єдиними і ми вміємо бути дуже такими згуртованими. Тому я прошу вас, долучайтесь, долучайтесь. Що в мене сьогодні з дикцією? I'm sorry. Ще одна дівчинка, яку я зачитаю з нашого альманаху «Сніп». У нас, до речі, була мрія з Тетянкою Заводяк, Оксанкою Решетник, щоб ми були надруковані в одній книзі. І ось, ось ми є тут всі. <laughs> Тому мрії збуваються. Так. Якщо щось для того робити, то вони зазвичай збуваються. Я от мрію назбирати сто вісімдесят тисяч на автомобіль для чоловіка на фронт. тридцять тисяч вже є, лишилось сто п'ятдесят. От я мрію, і я нагадую вам, що тут в коментарях також буде посилання на мою банку, на мій збір. Долучайтесь, будь ласка. Потроху, крок за кроком, ми можемо дуже багато. А зараз вірш Тетянки Заводяк. Живи і не думай, що можеш впасти. Краплі дощу, листя з дерев падають і не розбиваються. Живи і не думай життя відкласти на поличку до завтра. Зорі сьогодні хапаються. Живи! Вимкни страхи, що зимою ніччю лякають, холодом в спину тиснуть та не видаляються. Живи! Слід залишай глибиною, смаком душі, нотами серця в пам'яті світлом лишаються. Живи! Рви на шмаття вагання, переступай, йди до мети, небо птахам підкоряється. Живи! Мрій та загадуй бажання, солодко пряні, дивно п'янкі, знаєш? Живи, бо збувається. От давайте для того, щоб наша спільна мрія про перемогу збулася, будемо жити, будемо творити, будемо донатити, донатити і ще раз донатити.
Шкода мені, це так прикро, коли я не бачу ваших коментарів, я просто передати вам не можу, наскільки для мене важливий цей зв'язок з вами і якісь отримати, е, отримати якісь зворотні, та, емоцію. Але вже так є і вже так вкотре, тому, тому я продовжую собі читати, а ви продовжуйте на мене дивитись е- <laughs> і слухати, а головне переходити за посиланнями в коментарях і донатити. Вірш зі збірки е- Людмили Галінської «Герберій», о, господи, «Гербарій втраченого раю». Вибачте мене, будь ласка, щось я сьогодні, то кава без кофеїну на мене так впливає. Навчи мене, Боже, посіяти жменю добра, сипнути так щедро, як сіються квіти край тину. Навчи мене, Боже, не стратити в серці тепла і серед руїн не згубити у собі людину. Навчи мене, Боже, посіяти жменю квіток. У душах чужих хай квітують і ваблять красою, а зілля й полин заплести у цілющий вінок, щоб гоїти рани, спричинені горем й війною. Навчи мене, Боже, бо я вже німа і черства, і очі краси у весні майже не помічають. Навчи мене, Боже, посіяти жменю добра, хай зійде воно, і хай квіти в душі розквітають. Дякую. Як важливо в такий важкий час зберігати у собі людину, так, зберігати велику любов в собі і триматися за щось світле. Так, є. А, ще в мене був один вірш, який в мене просили прочитати, «Пташка херсонська». Це мій вірш. А я сьогодні своїх не читала, да, вірші? Нащо вам мої вірші? <laughs> Переходьте, переходьте на мою сторінку і читайте там. Я жартую. Я жартую. Просили, я роблю. Ти тиша моя. Відчуй, як в тобі завмираю, як ніжно вплітається в груди моя течія.
Ти, тиша моя, моя, від початку до краю. Ти душу присвоїла, ту, що була нічия. Ти, тиша моя, і я у тобі замовкаю, стають невимовно безглуздими різні слова. Ти, тиша моя, і все, що я цінного маю, ти ділиш зі мною і множиш від того на два. От такий вірш. Я так швидко читаю ті вірші. Хотілося би, звісно, щоб це був такий прямий ефір, де я буду бачити ваші коментарі. Ви би мені могли написати, ну, там, номер карти, я би могла для вас її витягти спеціально, персонально. Але давайте я ще так наостаночок витягну вам карту для всіх, та таку, яка буде, щоб, щоб щось позитивне, тому що от у мене ця колода «Щасливі понеділки», там все дуже таке позитивне, і я вам подарую цей позитив. А також, але нагадую, що позитив позитивом, головне в нашій ситуації це не здаватись, триматись, продовжувати боротись і донатити. Донатити. А донатити ви можете куди? Правильно, заходимо в коментарі, там є в нас актуальні збори, в тому числі буде і мій збір, я його туди <laughs> прикріплю. І, будь ласка, заходьте, донатьте. Дуже вас про це прошу. Дуже-дуже. От прям дуже. Так, а я витягаю для вас, для всіх, так як коментарів я не бачу, витягаю для всіх карту. Ось така щаслива жінка на березі моря. О, і мій вірш якраз. <laughs> А коли ти востаннє сміялась? Так, щоб голосно до зірочок, і щоб шкіра твоя зім'ялась, щоб до болю і голочок. А коли відчувала радість і здіймалась від того в політ, не вдавала, ні-ні, не здавалась, а насправді росла з-попід плит. А коли ти востаннє дихала, відчувала смак, щоб дотла, між щоденних життєвих вихорів. А коли ти востаннє жила?
Для того, щоб всі ми знову сміялись, плакали, відчували весь спектр емоцій, е, жили. Нас захищають Збройні Сили України. А наша безпосередня роль в цьому всьому і задача – це бути надійним тилом, тилом, який включається, коли є потреба. А потреби є завжди, їх купа. І абсолютно неприпустимо, щоб військові закривали їх самі. Тому що досить того, що вони втрачають там час, здоров'я і, на жаль, навіть інколи життя. Тому наша задача донатити. Зайдіть, будь ласка, в коментарі, оберіть збір, оберіть людину, якій ви довіряєте. Хоча в цьому, в цій спільноті всі люди, яким можна довіряти. Оберіть собі того, до кого відгукується ваше серце, і донатьте, будь ласка. Я вас всіх обіймаю, майте гарний день, спокійний, і не забувайте бути вдячними тим, завдяки кому ми цей день маємо. Цей прекрасний, сонячний або дощовий дощ, словом, <laughs> день ми маємо завдяки, знову ж таки, нашим Збройним силам. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Па-па!